Одне з найбільш нагальних питань національної безпеки станом на сьогодні – це заборона православної філії ФСБ в Україні. Минуле засідання Верховної Ради за наполяганням «Європейської солідарності» ми мали поставити це питання і розпочати його розгляд. Голоси в залі були. Було більш ніж достатньо народних депутатів, які готові були підтримувати і які поставили навіть свої підписи для того, щоб довести, що вони готові в будь-який момент голосувати за цей законопроект. З незрозумілих причин команда Зеленського не поставила цей законопроект і не розпочала його розгляд. На жаль, чи вони вважають, що не треба забороняти російську церкву, чи якісь інші в них думки, але нерозуміння того, що це є одне з ключових питань національної безпеки, приводить до того, що московські попи продовжують працювати проти України, знаходячись в Україні. Саме тому ми вимагаємо вже на найближчому засіданні Верховної Ради розпочати саме з цього, розпочати з питання заборони російської церкви в Україні як відображення режиму країни-агресора. Це є важливим питанням. На даний момент комітет повністю опрацював це питання. Законопроект повністю готовий для розгляду в парламенті. Законопроект багато разів обговорювався з різними стейкхолдерами і врахував багато зауважень від представників різних релігійних організацій. Ну, за виключенням однієї, центр управління якої знаходиться в Москві. І, ви знаєте, питання церкви, воно термінове. Питання фортифікації, воно термінове. І коли ми говоримо про ТСК щодо фортифікації, яку «Європейська солідарність» вимагала в листопаді 23-го, для того, щоб вже до січня фортифікації були збудовані. А їх і зараз майже немає на тих напрямках, куди наносяться удари. Так от, в ТСК фортифікації ми вимагаємо від команди Зеленського зняти її керівника пана Задорожного і призначити нарешті того, хто себе зарекомендував, представника «Європейської солідарності» Михайла Бондаря. Хочу нагадати, ТСК – це інструмент опозиції. А «Слуга народу» організовує ТСК тільки для того, щоб займатися корупцією чи покривати корупційні дії свого уряду чи військово-цивільних адміністрацій. Питання змін до бюджету, питання мотивації армії. Всі ці питання, на нашу думку, мають бути розглянуті терміново, вже на початку серпня.
Саме тому ми звертаємося до керівництва Верховної Ради якнайшвидше організувати засідання парламенту з тим, щоб питання заборони православної філії ФСБ в Україні, питання зміни керівництва ТСК фортифікацій, питання змін до бюджету і найголовніше питання посилення мотивації українських військових були розглянуті в залі парламенту. Бо це ініціативи Європейської солідарності, якими ми допомагаємо владній команді виправляти їх власні помилки.